Мирного, дай Боже, і творчого дня вівторка. Рухаємося вперед, надіємося на розвиток, надіємося на перемогу день за днем, не здаємося і боремося. Сьогодні таке цікаве спостереження, бо вівторок, а саме про точку Кюрі. Така цікава штука. Я чув раніше про Марію Кюрі, але я не чув про точку Кюрі, а саме 770 градусів Цельсія. Тобто, виявляється, там є більше металів, але я запам'ятав про сталь, про залізо. Коли залізо нагріваєте понад 770 градусів Цельсія, воно втрачає магнетизм, воно не магнітиться. Тобто воно настільки, молекули там якісь забігані, настільки задіяні, що просто не мають часу до жодного магніту. Який магніт? Який магнетизм? Треба якось виживати, треба рухатися бігом. Мені це так якось стало паралеллю до того місця, що каже Ісус, що Слово Боже взагалі закликає нас, щоб ми не були холодними, щоб ми були гарячими. Тобто, і оце така гарячість. Гарячість – це маєте точку Кюрі 770 градусів за Цельсієм. От, тобто, коли ти гарячий, ти не маєш часу, аби тебе відтягали всякі похоті. <laughs> Ти не маєш часу, аби тебе притягали всякі там якісь злі бажання або щось зле. Чого? Ну, бо ти гарячий. Ти гориш, ти кипиш, ти булькаєш, ти буквально, в тобі все живе і рухається. Ти інакший. Ти інакший, ніж усе залізо на планеті. І оця точка Кюрі така цікава. Я бачив відео, не вірите, можете загуглити. Коли нагріли якийсь металевий об'єкт зі сталі або з чавуну, нагріли, і поки він розжарений, і поки він там 800 градусів, 900, то просто магніт ніяк не реагує на магніт. Магніт на нього не має жодного впливу. Чим температура падає рівно на 770 градусів, прилипло. Приліпився. І вже безпорадний, вже магніт притягнув і безпорадний. І ну я не знаю, це мені таку паралель викликало до наших похотей, до нашого життя такого плотського, тілесного. Бо коли ти гарячий, тебе нічого не притягає. Коли ти гарячий, справді, коли ти живий, то ти маєш імунітет. Ну чим ти починаєш холонути, то навпаки, ти до всього липнеш, тебе до всього тягне, до всього тебе притягає, і ти починаєш, чим би зайнятися, а чим би зацікавитися, а мені нудно, а я не знаю, і пішло, пішло. <laughs> Тому, товариство, запрошую вас увести оцю точку Кюрі у житті духовному. Будьте гарячими. Будьте такими гарячими, аби до вас жодна зараза не ліпилася. І ми знаємо навіть із анатомії, коли твоя кров гаряча, коли ти розігрітий, то тоді навіть кров рухається швидше, і кров швидше нищить всякі віруси і всяку заразу, яка може до неї попасти. Чому добре чайчику гарячого пити, ковдрочку, загрітися, розкочегаритися? Ну бо кров тоді рухається, і, власне, ти тоді маєш силу опиратися і боротися проти вірусів. Тому, товариство, будьте гарячими, розігрівайтеся, не давайте собі охолонути занадто, бо тоді до вас прилипне хоч що і хоч де. Будьте гарячими, будьте благословенними, майтеся файно і мир вам!